Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні буду знову запускати акваріум. Поговоримо про те, як запускати бюджетний акваріум. В минулому відео був запуск ось цього акваріума, бо в мене сталася аварія, і акваріум на п'ятдесят літрів, в якому жили оці всі рибки, почав протікати, вода текла на підлогу. Ось він сам акваріум, в якому сталася аварія. В цьому акваріумі зверху був вклеєний скляний фітофільтр, і він почав протікати, і я спочатку не розуміла, що саме протікає, і розібрала весь акваріум. Так, акваріум не тече, тому я буду робити перезапуск, я встановлю його на інше місце. І зараз зрізаю скелю. От хтось питав мене, чи можна з акваріума потім зняти цей декор, який я роблю, скелю з монтажної піни і з силікону. Ось, отак вона зрізається з акваріума. Ну, це все можна, хто знає, як працювати з силіконом, то він дуже легко відходить від скла, зрізається, ну не дуже легко, але його можна зрізати ножем, і слідів на склі не залишиться ніяких. Це все я поприбираю, просто зріжу ось так ножем. І, ну, цей куточок мені ще залишилось, бачите, відірвати. Все відривається, знімається і буде акваріум вже з іншим декором, не з цією скелею, бо вона мені набридла, хочеться щось нового. Ці камінці — це каміння Драгон, я його чищу від цього, ну, кожуха, від усього, всього від цієї піни. І це таке буде ще каміння, яке можна використовувати в акваріумі. Зняла я скелю, ось, що залишилось на склі. Ну, це зараз я цей силікон пощищую весь, скло помию, акваріум помию, це рештки скелі. Ось розібрала скелю. Ще треба почистити її, дочистити від силікону, від монтажної піни. І буду складати якийсь новий пейзаж в цьому акваріумі. Він буде на кухні стоять ось таким чином, як ділити кухню на зони, і він буде з усіх боків, на нього можна буде дивитися. І зараз я буду придумувати, яка буде композиція в цьому акваріумі, щоб з будь-якого боку він виглядав красивим. Ось так. Це треба мені ще новий біофільтр сюди придумати. Я потрошку збираю ґрунт. Ну, трохи такого ґрунту буде, трохи дрібнішого.
І на дні буде керамзит і ці шматочки дрібні каміння драгон. Відчистила акваріум від силікону, від залишків скелі. І зараз буду засипати керамзит. Це звичайний керамзит, який використовують в садівництві. Я його добре промила, і це буде перший шар в акваріумі. Той керамзит, який в мене ще не потонув, я його збираю у сіточки капронові і придавлю просто ґрунтом зверху, щоб він не вспливав. У мене є керамзит, який вже потонувший, він в мене в воді лежав заздалегідь. Ну, ось так це виглядає. А все, що не потонуло, я зараз попакую у сітки. На дно акваріума можна покласти дрібну лаву, шматочки, ну такі два-три сантиметри до чотирьох сантиметрів шматочки лави, або керамзит. Що лава, що керамзит – це пористий матеріал, на якому дуже класно селять нітрифікуючі бактерії, які будуть запускати ваш азотний цикл в акваріумі і які будуть перетворювати аміак на корисні добрива для рослин. Той керамзит, який в мене не потонув, я збираю ось такі сітки. Це звичайна капронова сітка для овочів. І я її отак от просто насипаю, зав'язую, і е, воно придавиться ґрунтом в акваріумі. Також е, обов'язково, коли ви запускаєте акваріум, вам треба придбати самі бактерії. Можна, звісно, дочекатись, коли вони там самі розведуться, але на це у вас піде місяць. А щоб запуск прискорити, краще використовувати вже готові бактерії, і вони продаються в зоомагазинах. Можна, якщо є друзі-акваріумісти, взяти грязючки з акваріума, віджати губку акваріум, який вже запущений, і ось цей бруд з губки, з брудної губки, налити на дно акваріума, коли ви запускаєтесь. Я зараз це саме і зробила, і тому в мене отака от брудна вода. Це сплять мої кошенята, допомагають мені акваріум запускати. Втомились вже. Вікуся і Віруся виросли вже здорові. Так, продовжую. Щоб в вашому акваріумі завелись бактерії, які будуть робити вашу воду прозору, красиву, щоб рибки не помирали і не хворіли, треба десь взяти цих бактерій. І щоб прискорити це все діло, краще купити в зоомагазині спеціальний розчин з бактеріями. Це, як приклад, я знайшла найдешевші. Це не реклама цієї компанії, я не знаю, як добре вони працюють. Бактерій, їх багато різних виробників. Обираєте будь-які, будь-якого виробника, будь-яку ціну, яка вам підходить. Вони всі працюють. І дорогі, і недорогі, всі працюють. Але дивіться термін придатності, щоб був правильний термін придатності, щоб вони не були просрочені. Ось я вже встановила сюди фільтр і обігрівач. І запустила трошки, щоб акваріум попрацював. Води налила, я хочу перевірити, чи дійсно він не протікає. Це в мене такий експеримент. Потім я цю воду зілью і буду загружати вже основний ґрунт. Ця вода буде стояти в мене ніч, щоб перевірити, чи не протікає акваріум. І вам також при запуску треба буде зробити таку процедуру, навіть якщо акваріум у вас новий, тільки куплений з магазину. Коли ви запускаєте акваріум, це може бути не обов'язково за один день. От в мене запуск, десь тиждень він триває, цей запуск акваріума. Для цього треба підготуватись, написати собі список, що вам треба. Ну, по-перше, треба сам акваріум. Тобто не треба бігти спочатку купляти рибок, а потім вже все, що треба для рибок. Спочатку ми запускаємо акваріум, а рибок вже ми купимо згодом. У мене акваріум на п'ятдесят літрів, і сьогодні буде запуск на п'ятдесят літрів. Рекомендується для запуску акваріума новачку столітровий акваріум. Але на столітровий акваріум у вас більше затрат піде. Він і сам акваріум дорожче стоїть, і в нього треба більше всього купити. сорок-п'ятдесят літрів нормально для запуску новачку. Але не беріть для початку менші акваріуми, бо дуже важко втримати там біобаланс. Але треба підготуватись, щоб все було добре у вас. Це я показую, що під акваріум обов'язково треба покласти ось такий ось утеплювач. Ну, це така м'якенька підкладка, щоб акваріум не потік у вас в подальшому. Якщо під акваріум якась піщинка потрапить, акваріум може тріснути, а підкладка це все діло згладить. І все буде добре. Це я вже розібрала оцю скелю, що в мене була в цьому акваріумі, і зібрала вже нову композицію, придумала, що буде далі цього каміння. І зараз іду клеїти нову скелю. Як робити скелю в акваріум, про це буде окреме відео.
Тож просто дивіться, а я буду розповідати про запуск акваріума. Для запуску акваріума спочатку треба обрати місце, де він буде стояти. Це не повинно бути навпроти вікна, бо заросте все зеленим, буде дуже некрасиво. Або якщо напроти вікна, то вікно повинно закриватись шторами добре, щоб не світило світло сонце з вікна в акваріум. І краще, щоб це було місце, де ви не спите, бо в акваріумі повинна аерація працювати і вдень, і вночі, не можна вимикати аерацію вночі. Це треба не тільки для рибок, але й для тих бактерій, які ви поселили в акваріумі. Їм також треба повітря. І акваріум буде шуміти. Або якщо так трапилось, що акваріум треба ставити в вашій спальні. У мене там, де я сплю, стоїть п'ять акваріумів, нормально. Але я підбираю, все купляю так, щоб воно не шуміло, максимально тихо працювало. Це також прийдеться враховувати при тому, як ви будете купляти все, що потрібно для акваріума. Там, де ви будете ставити акваріум, обов'язково повинна бути розетка, тумба під акваріум. Можна купити тумбу, але якщо у вас є міцний стіл, краще, щоб він такий був ще совдеповського производства, комод підійде, але перевірте на міцність. Можна залізти самому зверху, сісти на нього або краще стати, і щоб хтось подивився, чи не пригинається стіл під вами. Бо якщо навіть у вас буде акваріум, наприклад, на сорок літрів чи на п'ятдесят літрів, коли ви його загрузите ґрунтом, водою, то він буде не сорок і не п'ятдесят кілограмів важити, а буде важити під сто кілограмів. Ну, може трошки менше. Ну, краще брати з запасом. Поверхня має бути абсолютно рівною. Також можна провести якісь мероприятия по укріпленню стола або комода, щоб він не розвалився під вашим акваріумом. Але, звісно, краще купити спеціальну тумбу під акваріум в спеціалізованому магазині. Вони не дуже дорогі є, наприклад, Природа. А краще накрити клейонкою тумбу, або так як я роблю, я скотчем обклеюю всі края, всі краї тумби, щоб коли вода буде витікати з вашого акваріума, а це, повірте мені, рано чи пізно це відбудеться, то щоб вода не потрапляла на поверхню тумби або стола, і щоб він не розбух від води. Бо якщо тумба зіпсується, то може зіпсуватися сам акваріум. Поверхня стане в неї нерівна, і акваріум під власним весом може тріснути. Якщо у вас ламінат або паркет, то під акваріум краще покласти шматок лінолеума. Я маю на увазі під тумбу або під стол, на якому стоїть акваріум. Але це не обов'язково. Тож, що треба для самого акваріума? Рибки зазвичай тропічні і треба обігрівач.
Він буде працювати, коли холодно, коли жарко влітку його вимикають, але він потрібен, якщо рибки будуть мерзнути, вони будуть хворіти і помирати. Комфортна температура для рибок двадцять шість двадцять сім градусів зазвичай, і вам треба оприділитися, що ви хочете в акваріумі, яких саме рибок. Почитати про них. Якимось, ну, кожній рибці треба своя температура. Є рибки, яким треба навпаки двадцять два двадцять чотири градуса, а більшість рибок тропічних, маленьких, всього двадцять шість двадцять сім градусів нормальна їх температура, щоб вони не хворіли. Це таким рибкам, наприклад, як півники. В магазинах люблять розповідати, що півник бюджетна рибка, йому нічого не потрібно, але йому все потрібно. І аерація, і фільтр, і обігрівач, і сам півник. Це дуже дорога рибка, вони дорогі півники, дорожчі, ніж більшість інших рибок. Обігрівач можна купити дешевий китайський, але він може зламатися і працювати некоректно, і зазвичай прийдеться купляти ще, ще інший обігрівач. А можна купити дорожчий, який буде довго працювати і не буде робити вам сюрпризів, наприклад, кип'ятити воду в акваріумі і не вимикатися. Таке також трапляється. Гарні, от, ну, такі, як мені подобаються, у мене майже в усіх акваріумах вони стоять, акваель. Вони дорожчі, але вони гарної якості. Головна задача обігрівача – підтримувати потрібну температуру, на яку ви його виставите. І якщо вода вже в акваріумі нагрілась до цієї температури, вимкнуться і більше не гріти її. Бо був в мене такий випадок, що я купила китайський самий дешевий обігрівач, він кип'ятив воду до ухи. <laughs> Щось в ньому там зламалось і він не зупинявся. Тому треба мати в акваріумі ще й термометр, щоб знати, яка фактична там температура води. Мені подобаються ось такі, я такими користуюсь. Термометр в районі тридцяти гривень коштує. Китайський обігрівач коштує в районі двохсот-трьохсот гривень. При купівлі обігрівача зверніть увагу, якої довжини в нього шнур, щоб він достав до вашої розетки. Ось така буде в мене скеля, це ще не останній варіант, ще з нею треба працювати, але так вона буде виглядати. Вона виготовляється із монтажної піни і герметика для акваріума. Оце всі білі частини ще треба закрити чорним герметиком, і також я заклеюю рослинами і ґрунтом, роблю максимально природно. Всі ці речовини, ну, що я використовую, окрім каміння, вони не виділяють ніяких токсичних речовин в акваріум, тобто їх можна використовувати в акваріумі.
Нічого шкідливого вони не виробляють. Це вже перевірено багато разів роками, і добре все росте, розвивається, рибки народжуються, ніхто не хворіє. Тобто воно, ну, дійсно не виділяє ніякої шкідливої там речовини в акваріум. І всі акваскейпи, ті, що ви бачите, дуже красиві. Ось таким чином вони виготовляються і тримаються так чарівно все каміння. Карчі також склеюються таким самим чином. Я роблю такі от композиції на замовлення. Хто хоче, звертайтесь, пишіть в коментарях. Або дивіться, як я роблю, робіть самі таке саме собі, якщо, якщо подобається. Повертаємось до акваріума. Бачите, я е, таку тканину вкладаю. Це синтетична тканина, капронова, така сіточка, щоб оцей е, керамзит не виліз на поверхню, бо зверху я буду сипати ґрунт дрібний, акваріумний, такий красивий, і щоб він не перемішався. Ой, їсть в мене рослини, киця, ну, брись. Щоб ґрунт не перемішався з керамзитом, бо то, що крупніше, воно повилазить на поверхню. Його я перекриваю такою сіткою. Через цю сітку будуть проростати коріння рослини, ну, нічого не буде заважати рослинам рости, а керамзит не буде вибиватися на поверхню. Ґрунт я укладаю кварцит, але тут в мене також така трапилась ситуація, що я обирала ґрунт і помилково замість кварциту купила цеоліт. Ось такий. Я просто переплутала, я прочитала, що це пісок, і вирішила, що це кварцит. Краще запускатися на нейтральному ґрунті, краще обирати кварцит. Для рослин треба дрібний, два-три міліметри. Ну, у мене був кварцит тут вдома трошки було, і я перемішала з цеолітом, порадилась з акваріумістами, своїми знайомими, і вирішили, що будемо запускатися на цеоліті, нічого страшного. Цеоліт він буває різний, ну от, от такий добрий, на ньому можна запускатися, нічого страшного не буде. Він забирає на себе аміак. І я, ну, це такий буде експеримент, подивимось, як будуть поводитись рослини, чи все буде добре. Ну, взагалі цеоліт для рослин добре. Ось, і залишила, бачите, такий отвір, це для тої скелі, яка буде встановлена, яку я ще не доробила. І це мої рослини. Це почвопокровка, називається глосостігма. У мене буде ця почвопокровна рослинка і ехінодора сніжний, такий схожий він на травичку. Рослини при запуску треба висаджувати одразу, а рибок уже можна буде висаджувати через тиждень.
Коли вода з такої от білої стане у вас красива і прозора. Ґрунту в мене тут керамзиту літрів шість-сім і у цього білого ґрунту красивого десять літрів на акваріум п'ятдесят літрів, ну шістнадцять літрів виходить. І висота ґрунту п'ять сантиметрів. Це так повинно бути, ну десь він вищий, десь нижчий, але щоб рослини росли добре, то потрібно ґрунту не менше п'яти сантиметрів. Але також не треба дуже багато ґрунту. От, нормою вважається п'ять-сім сантиметрів. Коли ви запускаєте акваріум, деякий час він ось така біла вода, а от через три дні вже водичка така прозора. Хоча в акваріумі ще нема рибок, але тут повинна працювати одразу фільтр, обогрівач, компресор. Зараз більшість фільтрів виконує і функцію аерації, тож на компресорі можна зекономити. Воду можна наливати одразу з крану, але робіть її таку кімнатної температури, щоб вона не була дуже холодною, та вода. І можна додати кондиціонер для води, антитоксин. Я от додаю ось такий. Кондиціонер прибере з води хлор і токсичні метали, і воду не треба буде відстоювати. Або, якщо нема кондиціонеру і є де підготувати воду, то хоча б добу вона повинна відстоятись. Тож для запуску акваріума головне в акваріумі — це фільтр. Мені подобаються акваелівські фільтри, ось такі, або можна дешевші, ось такі Рісан. Обидва ці фільтра тихі, вони практично безшумні, особливо якщо їх не чіпляти присоскою до скла, а просто поставити на губку на дно акваріума. Якщо ви будете купляти акваель, то в комплектації може бути вже і губка до фільтра. А якщо ви будете купляти Рісан або якийсь фільтр, то треба дивитися, може бути без губки.
Якийсь інший
Губку треба буде купляти окремо. Мені подобаються крупнопористі губки. Прозорість води не залежить від пори губки, а залежить від тої кількості фільтруючого матеріалу, який ви загрузите в акваріум. Це і ґрунт, і може там ви встановите собі біофільтр додатково. Випускаю рибок. Це півники мого власного розведення, тут шість півників. На каналі є відео, як ці півники росли. І ось їм уже трошки більше місяця, і прийшов час їм до більшої, до більшого об'єму переселятись. І це буде акваріум для півників. З моменту запуску пройшло три дні. Вже в мене така прозора вода, і можна підселити рибок. Також в цьому акваріумі буде жити два анциструси. Тобто от з таким от внутрішнім фільтром вісім рибок на п'ятдесят літрів води – це ну, достатньо. Більше не треба сюди нікого підсаджувати, але це поки рибки маленькі. Коли вони виростуть, анциструси досить велика риба, і півники також не маленька рибка, то води, ну, вже буде їм мало. І тому, щоб сюди можна було додати ще більше рибок якихось інших, і щоб ці рибки росли і не хворіли, я буду ставити в цьому акваріумі фітофільтр. Фітофільтр – це така ємність з фільтруючим матеріалом, і зверху садяться рослини. Для фітофільтру я буду використовувати також керамзит. Це гарний матеріал для бактерій, і він недорогий. Про фітофільтр буде в наступних відео. Зараз і так нормально буде цьому акваріуму. І коли ви запускаєтесь, не поспішайте одразу багато рибок купляти. Потрошку, поступово збільшуйте нагрузку для акваріума. Компресор. Я люблю ось такі компресори, бо вони тихі, не шумлять. Звісно, я не кажу, що купляйте так те, що я кажу. Можете обирати будь-який товар, який вам подобається. Я просто як шпаргалку вам даю от то, що мені подобається, то, що е, я використовую. Всі скріншоти, які я тут в цьому відео додала, це з розрахунку потужності на от п'ятдесятилітровий акваріум. Для п'ятдесяти літрів це буде добре. Підсадила рибок, бачите, вода знову така стала більоса. Це встановлюється азотний цикл. Тобто треба акваріуму час, не звертайте уваги, це все пройде. Нічого страшного, що така водичка трошки мутнувата, все з часом воно буде добре. Але не забуваємо раз на тиждень додавати бактерії, ті самі бактерії, які ви додавали при запуску. Якщо ви придбали фільтр і в ньому вже передбачена аерація, то компресор можна не купляти, можна зекономити. А от на світлі економити не треба. Професійний, якісний світильник – це запорука красивого акваріума і також гарантія, що у вас добре будуть рости рослини навіть без додавання С О два. Для цього акваріума я придбала світильник Ipart Goods і залишу в коментарях посилання на виробника. Це показую, поставила пластикове відерце в ґрунт. Тут буде встановлена моя скеля, яка ще не готова. Але на світильнику я також трошки зекономила. От у мене акваріум п'ятдесят сантиметрів в довжину, а світильник я взяла на акваріум сорок сантиметрів.
Він трошки дешевший. І нормально все буде рости, і ну, це не страшно, що світильник трошки коротший, ніж сам акваріум. Тож підсумуємо, для запуску акваріума вам треба тумба під акваріум, сам акваріум, фільтр, обігрівач, компресор, губка, ґрунт, термометр, світильник, рибки, рослини, килимок, утеплювач під акваріум, біостартер і кондиціонер для води антихлор, декор. Ну, декор це як вам подобається, можна брати декор, можна просто рослинний ґрунт, також красиво. Якщо у вас гарне освітлення, то цього буде досить. Корм для рибок я рекомендую тетра, бо він не псує воду, рибки його добре їдять, він не залишається на дні, і в ньому є всі вітаміни, що потрібні для розвитку рибки. Також добре періодично підгодовувати рибок мотилем, але не купляйте живий мотиль або трубочник, краще візьміть в зоомагазині заморожений, щоб не заразити акваріум хворобами. Якщо плануєте заводити анциструсів, подбайте, щоб в акваріумі був корч. Це їм необхідно для травлення. Також треба фон для акваріума, краще брати чорний або матовий. Бо, як у мене, акваріум без фону. Після запуску стандартні підміни води двадцять-тридцять відсотків води від загального об'єму акваріуму раз на тиждень. Ага, і для, і для підмін води треба купити таке приладдя для сифонки дна. Зливати всю воду з акваріума і перемивати весь акваріум, кожен камінчик не треба, це загубить вам всю біологію в акваріумі. Для зручних підмін води купіть шланг довгий, підключайте його до крану і одразу з крану наливайте воду в акваріум, і цим же шлангом можна зливати воду з акваріума. В наступному відео будемо встановлювати фітофільтр і встановлювати скелю. Покажу, як я її дороблю. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і до зустрічі на каналі.